Здоровчики всім, Мінітрактор Україна з вами. Знаєте, мені пишуть, пишуть, що у вас все дорого. Хлопці, брехуни ви і так далі. Вот. І самі рукожопи не вмієте нічого робити. Тільки що во, пробував цю РДшку. До речі, вона, бляха, по таких е, бур'янах пре того плуга, що, ну, понятно, що ми рукожопи, но дурі тут багато в ній. Е, побачите то відео обов'язково, як правильно, як правильно робиться оранка. Вот, щоб ви розуміли собі, знали на майбутнє, щоб у вас було хоч понімання якесь. Вот. А я дійсно показую, е, що ми не брехуни. Я вам покажу зараз тракторець трьохциліндровий по ціні шифенга. Фактично так і є. І інші такі вигідніші моделі, то вже нова поставка, ну там зараз зробили переоцінку хорошу поставщик, дійсно. І можна взяти, ну, так, на, щоб ви розуміли, сінтайчик подешевше, так на чотириста п'ятдесят, десь на чотириста баксів. Зараз він стоїть майже як шифенг. З трьохциліндровим мотором КМовським, а, задньопривідний, на муфті, без ремня. Регулюється колія передня, задня, є ширша резина, є вужча. Той Д Т Р К Х є ще на сім і п'ять резині, він взагалі дешевенький. Е, ну, бляха, різниця з шифінгом там по старих цінах складає там щось порядка сто п'ятдесят баксів, двісті. От, на такий трактор. То я думаю, ну, то шара, ну, то бляха, то ж, ну, то три циліндри. От, поняв, по ціні, по ціні отакого. До речі, а отакий, отакий зараз, зараз шифенг. А, Б Ф Л моделька йде акційна, я, от нам дзвонять, по два в день уходять. От там пише в коментарях, що в нас все ржавіє, що ми там брехуни, що в нас дорожче. Всіх наберіть, спитайте, наберіть, спитайте, по два в день такі шифенги уїжджає. То новий передній радіатор, блокировка, рычаг, бачите, а, новий Б Ф Л, хіба що не У без циліндра. Но, як показує практика, він е, функціонального якогось особи значення не несе. І він стоїть зараз, щоб ви розуміли, дешевше навіть, ніж був самий простий бешка без блокировки з радіатором позаду. Така знижка. Зараз далі йдемо. Знаєте, скільки зараз стоїть в нас? Скільки зараз стоїть в нас такий во ремнівий задньопривідний а, з трьохточкою трактор? На хвилиночку, дві сімсот, на хвилиночку, дві сімсот. То ціна, а, мототрактор Зубр дорожче. Є мототрактори, які реально дорожчі. А, з одноточкою. От, а, ш-, люди ж розуміють, що таке одноточка, щоб показати, вони от, от з такою херньою, от з такою херньою, з мотоблочною коробкою дорожче, ніж в нас оце. Ніж в нас оце. Поняли?
Тут корч, понятно, він, бляха, кузов там, ці всякі удобства і електрика, все кончено, я то говорю відкрито. Но коробка ця, вона не ляже, вона не буде вам же морочить мозги, вона буде працювати. Тут трьохточка, тут вал відбору, одна швидкість п'ятсот сорок. Не вся навіска трьохточкова піде, бо він легкий, но тим не менш вже то робота буде якась, він дешевше стоїть, бляха, чим мототрактор у нас на сьогодні. Можете вже набирати, я вам по цінах зорієнтую. От і двісті сорокові, а там десь ще скаут. Ну зараз хороша акція, двісті, беріть двісті сорокові. Понятно, скаут трошки мені більш нравиться по лакокрасочному і більш акуратно зроблено, але все одно воно принципово якусь ролі такої, прямо, як, ну, як питання ціни тут стає, розумієте? Люди, хто такі купляють, них грошей не, не вистачає часто. Там тих сто баксів, двісті, триста, яка зараз знижка, то для них важливо це, це, це є гроші. Розумієте? О, тому так, що ще такого є цікавого? А, зараз піду, покажу вам. А, ось ці шифенги, всі в розпродажі. Всі в розпродажі шифенги, ці B F L двісті сорок чотири стоїть на хвилинку чотири двісті чотириста. Новий, теж передній радіатор, все, сорок четвертий з передком. Мінімум торгували чотири триста. чотири триста, то було вже зі знижкою. Ці три сімсот. Ці три сімсот теж, ну, воно як шифенг іде. Така рама, ресора, там технічно все так само. Тільки що е- бренд інший, під іншою назвою завозився. А, так три сімсот на хвилинку. Бляха, ну то розрив жопи. Розрив жопи. триста п'ятдесят В Р три тисячі. Ну їх не треба брати. Їх не треба брати. А, беріть двісті сорок краще, то одне, одне і те ж. Кентаври ески. Нарешті кентаври ески подешевшали, хлопці. Ви ще чекаєте. На сороковочка зараз стоїть, як була двадцять четверка, я не брешу, не шуткую. Сороковка шість шістсот. Сороковка, чотирьохциліндровий. У нас ес ді ікс був шість чотириста п'ятдесят. Трьохциліндровий, чотирьохциліндровий тут іде по такій самій ціні майже, на сто п'ятдесят баксів дорожче. На секундочку, зараз Еска стоїть п'ять сімсот. Еска. Кентавр. І той, що називаю знижки, ще є в нас торг. Хто знає магазин наш, то ми робимо ще, це я називаю прайсові ціни. То я називаю прайсові ціни, від цих цін ще може бути знижка, в залежності від моделі, в залежності від там комплектації. От, може бути знижка, в нас знижка доходила військовому, ми робили знижку на, ну, правда, на великі трактори ската, п'ятдесят п'ять тисяч гривень зробили знижку людині, військовослужбовцю Збройних сил України, нашим хлопцям. А, тисячу, полтори тисячі майже баксів, якщо в долари перевести, знижка. Я думаю, що півтори тисячі баксів знижка. Вот, то за півтори тисячі можна корча. Ще корчі, ребята, корчі. Корчі ми зараз привеземо, і ще зараз нема, але ми зараз привеземо корчі по Фу, я вже забув, забігався, захекався. Коротше, мототрактори шістнадцятки, ДВшки по тисячі вісімсот. От де ви знайдете, взагалі побачите мототрактор по тисячі вісімсот. Він як кентавр попроще буде по всьому. Я не знаю, яка там коробка, що треба дивитись, бо може бути з диференціалом, то тоді не стоїть свої гроші. Но скорше за все, така коробка, як і в кентаврі, тисяча вісімсот доларів на хвилинку. Мотоблок стоїть півтори. триста баксів різниця, у вас вже трактор є. Джинма шість триста. Бум, Джинма. Оригінальна заводська, все, шість триста. А, бачу, у нас є ексклюзивні варіанти. От, а, наприклад, таку кату бачив. Де ви такі ще побачите? На якій площадці є. Тому що в нас є вся техніка. У нас є всі бренди від Кентавра, ДВшки до Ловола Д Т З. Все, що е, существує в природі, все в нас є. От. І такі от кати. Де ви таку ще бачив? Ніде. Тому що е, ми ексклюзивний імпортер ката в Україні. Такі діла, хлопці. А, Скаут п'ятсот четвертий, уцінений, мінус тисячу з чимось доларів. А, модель двадцять третього року без реверсу. А, но а, шасі, як в нових п'ятдесятках. Бачите? Зараз я покажу, де п'ятдесятка у нас стоїть. Ось п'ятдесятка у нас стоїть. Шасі. І колеса, відповідно. Там двадцять, двадцять, ззаді двадцять вісім. Хіба що нема реверсу і тут де одинадцять і два, а в нових вже дванадцять і чотири гума ширша. Ну, тут гума трошки вужче йде. Ну, я для трактора з переднім мостом. Бачите, які колеса мені по пояс. Він і кліренс має, і все. Ну, охеренний трактор в дійсності. І он остався один, він новий. Е, на нього е, зі старої ціни знижка більше тисячі доларів. То знову ж таки, хто казав, що в нас деш, е, дорого і нема знижок. Да? Ну, далі. Я от просто йду тако навіть рандомно, не по списку якомусь, чи що. Ех, і дядя Федор, от Ловол, ще людина вже його предзамовила, цей Ловол. Певно, що він вже в продажу не буде, бо я його виставив, люди подивилися, бляха, зараз а, вартує нові тридцять п'ятки Ловоли. Там, де йде інший зовсім міст, то ще то, та якість двадцять другий рік, бачите, солома трохи є. двадцять другий рік, такий рукав, такий мост, ззаді теж відповідно. Причому ком-, при тому комплектація, дуга безпеки, козирьок, все а, в о, задні мости, бачите, ну, то не, не херня. А, по ціні а, зараз дешевше, ніж нові тридцять п'ятки, е, ніж нові двадцять четверки навіть деякі, він дешевше стоїть. Тому що теж не оцінка. Я на оціняння не на всі можу називати ціни, ви мене вибачайте. Вот, ну там дійсності, ну, економія там штуку баксів, вісімсот, сімсот, десь півтори буде вам. А, Донфенги, пожалуйста, Донфенги, сороковки, двадцять четверки. А, причому всі є і з таким дизайном, і з таким дизайном, і колір е, синій, і колір червоний на будь-який смак, і з реверсом, і звичайні. Самий простий Ай, саме простий сім тисяч. Кого Донфенг сім тисяч стоїть новий? Покажіть мені ту площадку, покажіть мені того магазину. Де є така ціна? Вот, щоб ми розказують, що ми брешемо, там у нас все дорого. А, ДТЗшка. Ну, ДТЗшка стандартний прайс. ДТЗшка п'ятдесят, мінус тисяча сто доларів знижка від старої ціни. п'ятдесят ДТЗшка. То теж мені щоб не розказували, що там я щось не те чухаю людям. Вот, тому, хлопці, ну, я озвучив, які суми, які знижки, які мінімальні ціни. Я думаю, що вже треба вам дзвонити, вже зараз треба вам брати е- номер телефону і переписувати, і дзвонити. Тому що і ми є офіційний представник всіх тих брендів. У нас повністю дається і пакет документів, доставка, сертифікат, гарантія, всі ліцензії, все офіційно, повністю під ключ. Тобто ви навіть після того, як трактор купили, не лишаєтесь сам на сам з ним. Як на багатьох площадках ви купите і все, може бути, там вони продають щось там трирічної давності, а може там поставщик уже закрився а, і не возить техніку, нема запчасті, як зараз з Юта. Тут все актуальне, все актуальне, техніка, яка завозиться, яку можна обслужити, якась херня, ми не завозимо, в принципі, херню. Ну, або я говорю, що це херня, і воно дуже дешево стоїть. Ну, так, откровенно. Тому звертайтесь, хлопці, звертайтеся, номер телефону бачите внизу, е, звертайтеся, будемо спілкуватися. Доставка по Україні безкоштовно, без передплати в будь-яку точку. Набирайте.